Зелений, корисний і дуже смачний. Робимо мило з авокадо. Робимо лужний розчин на основі дистильованої води і гідроксиду натрію. Без нього олії не перетворюються на мило. І поки все це розчиняється, зважуємо олії. Панове вегани, з вас лайк і підписка. Сьогодні у нас веганський варіант, тільки рослинні олії. Тут у нас олія кокосу і дерева ши, тут оливкова, рицинова і, звичайно, олія авокадо. Робимо пюрешечку з авокадо. Ні, нічого не зіпсується, все буде добре. Тим часом наші тверді олії розтопилися, додаємо рідкі, лужний розчин охолонув, додаємо до олії і магією хімії і блендера перетворюється все на натуральне мило. Звичайно, наша пюрешечка. У нас неймовірний аромат авокадо від Lush. Він справді дуже класний. Все, частину мильної маси фарбуємо в авокадові кольори. То серединка, шкірочка і кісточка. Формочки, які не відповідають нашій кольоровій концепції, і менш з тим. Основна мильна маса. Далі трошки художньої творчості для того, щоб імітувати авокадо. Давайте домовимося, що це не буде справжнє авокадо, але воно буде майже схоже на авокадо. Але ж це мило. Це кісточка, ви здогадались, так? І ще трішечки, і нарізка у нас в кінці. Я знаю, що всі люблять гарну верхівочку, тому малюємо малесенькі авокаді. І нарізка за три, дві, одну секунди. Ось таке гарне мило.